Вітаю вас, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про родову порчу. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Родова порча. У цьому відео ми розглянемо таке явище, як родова порча. Вона має суто родовий характер. Порча передається від батьків до нащадків, подібно прокляттю, але на відміну від нього не поширюється на всіх нащадків та родичів у декількох поколіннях. Вона впливає лише на одного із нащадків і далі не розповсюджується. Батько та мати можуть передати свою порчу на самотність, нещастя та невезіння у особистому житті доньці чи синові. Щодо здоров'я, важко сказати, але можливі наслідки у вигляді погіршеного здоров'я та схильності до певних хвороб. Зазвичай родова порча передається першій дитині у родині. Однак буває, що вона переходить і на найслабших та найчутливіших дітей. Це сильна порча, якій немає де розгорнутися всередині одного енергетичного простору однієї людини. Вона буквально хоче і може більше. Одній людині її недостатньо, бо вона має ще шкідливий заряд. Якщо людина вчасно не позбавиться від цього негативу, то є велика ймовірність, що він перейде до дитини. На жаль, родову порчу можна помітити досить пізно, коли людина помічає однакові проблеми та негативні ситуації. Тобто, коли дитина повторює в багатьох відношеннях долю батька та матері або має ж ті самі проблеми. Родова порча – це серйозна проблема, але засобами правильного підходу до роботи по усуванню можна подолати цей негативний вплив. Важливо виявляти уважність та розуміння і шукати шляхи подолання цього виду порчі. Пам'ятайте, що усі ми несемо відповідальність за власне життя і вплив на наше майбутнє. Та не забувайте робити все можливе, щоб подолати негативні наслідки родової порчі. На цьому я завершую моє сьоме відео з серії відеороликів на тему види магічного негативу. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про порчу на самотність. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!